Далі, далі. Тут нам треба якимось чином ще прокачатись. Не знаю яким. Раз, два, все. Тут ставимо нам ліс. Ставимо хижину. Два. Беремо нам гіганта. Да, отак от, я думаю, буде. Тут беремо так, б'ємо потрошку. Ну все, у нас закінчується місце просто вже для привидів. Все, да починайте війну, задовбав. Реально задовбав. Починай свою агресію, давай. Ти ж хочеш цього, почни свою агресію, давай. Скільки можна. Скільки можна чекати. Віками твій народ пригнічували. Да ладно, шучу, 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 все, шучу, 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 жартую, ребята, не бийте. Так, забираємо. Забираємо, все, забрали. Раз, забрали, два, все. Це перемога, ребята, це перемога повна, це навіть не зрада, це перемога переможна. Це не зрада, це перемога. Тут закриваємо дирку. Тут стаємо мечником. Тут теж закриваємо дирку, в принципі. Да, отак от. Все, дирки закриті, вроді ви. Все, дірки закриті. Йому більше нема що спавнити, нема де спавнити, найголовніше. І ми можемо, в принципі, навіть... Я міг би почати самостійну військову агресію, але не хочу. Не хочу, все. От все, хай робить, що хоче, а я не хочу. Так, тут треба буде одного депортувати, але на його заміну треба буде одразу когось іншого пригнати, а в мене нема нікого. Так, тут що? Тут 7. 7 це мало, це дуже-дуже мало. Ми можемо тільки отак забирати, і тут отак проатакувати, все. А катапульту можна навіть розпустити, я би її розпустив, взагалі нафіг. Але нема чим її заміняти, тому ставимо тут лісочок. Да, отак от. Це отак просто, да, буває. Стоїш, ставиш лісочок. Так, тут уже нема чим качатись, тут нема чим уже все. Все, накачались, ребята, ми тепер накачані. Шутка за 300. Хвилинка шутки за 300. Все, так, ходимо, да почни ти вже війну, задовбав. Скільки можна? А, кораблик! Кораблик! Іде кораблик! Оце я тупанув, я забув, що в нього є кораблик. Як можна було це забути, я не знаю, але я це зробив, я забув. Багатство завершен, ура, ура. Все, все, братишка, братишка, я не знаю, що ти ще добиваєшся. На, получи по лицу. Все, брат, ти все, ти мертв. Все, він уже помирає. Я вірю, що він це знає, він це розуміє, але він нічого не може з цим поробити вже. Ніяким чином, тому тепер ми заходимо просто йому з фланга, заходимо з тила, заходимо просто з усіх боків до нього заходимо, до братка, і починаємо його просто анігілірувати, бо ми анігіляторна пушка. А якщо ви зрозуміли, про що я. А якщо ні, то, похоже, вам менше 18 років. Буває таке з людьми. Далі. Тут беремо нам мечника.
Да, мечника беремо. Отут. Тут важливий момент, тут треба якимось чином затулити йому прохід кораблями. Не знаю яким. Треба щось зараз придумати. Так, тут виходимо, наймаємо ще мечника. Ну я не почну війну, я навіть не буду про це думати. Ні, ну ладно, якщо я захоплю Ксінксі, да, і він не почне війну, то її почну я, навірно, да. Доведеться таки це зробити. Але я сподіваюся, він зробить це першим. Так, там він забрав той кораблик, да, я чого чекав вже давним-давно, що це він раніше це не зробив, дуже дивно. Нарешті він це додумався зробити. Так, що тут? Тут ми робимо раз, тут ми робимо два, тут ми робимо три, тут ми робимо чотири. Перемога. Да, це перемога тотальна. Ну просто це все, ну я не знаю, що ще можна сказати. Це просто перемога, ребята. Мовчки зайшли, перемогли і вийшли. Абсолютно спокійно. На видохі, я б сказав, да. Саме так. Так, тут ми ставимо кораблик. Ставимо кораблик і блокуємо йому вихід. Да. І тут ставимо кораблик. Раз, два, три. Ядак заблокований. Все, ядак повністю заблокований. Йому немає де вийти. Ну тут хіба. Ні, все. Да, все, по всьому периметру. По всьому периметру він заблокований. Да. Пару катапульт він привів, да, це правда. Пару катапульт він привів, так. Але це нічого не значить. Ставимо мельницю, 2, 3, все, да. Ставимо нам лісочок, вирощуємо в лісочку дерево. І беремо суперюніта, конечно. Конечно. Далі. А, отут я ж мав поставити башню мудрості, отак от, да, а там далі поставити отут поставити нам генія, по-моєму. А, ні, імператорську гробницю, да, і все. Пацифіст у нас залишається, і це все. Фух, ребята, ребята, це буде... А, він так проходить? Ні, це не чесно. Я вважаю, це не чесно трошки, но ми і так заблокуємо його потрошку. Ми потрошку йому все заблокуємо. Ні, у нас юнітів, конечно, арава, просто мільйони. Мільярди, я б сказав, навіть юнітів. Тут просто куча братків. Такс, такс. Підходимо вже все, ми вже з тила заходимо до нього просто на його територію. Я не знаю, чого він сподівається ще. Що він сподівається ще зробити такого, щоб вижити, я не знаю. Але він цього вже не зробить. Ніяким чином. Все, бах, тут зачищено. Тут зачищено, тут залітаємо. Абсолютно спокійно. І ставимо отут, да, отут ставимо імператорську гробницю. Її, правда, трошки не видно, але все-таки. Але все-таки. Так, кораблі, як бачимо, проходять, але він все одно їх наспавнить небагато. Він не зможе їх наспавнити багато. Тому біля кордону з Ядаком я вважаю, що у нас достатня армія для того, щоб його просто рознести в пух і прах. Я вважаю. Але я не знаю.
Так, ну я чекаю, я не буду воювати з Ядаком, ну, починати війну, поки він не захопить, поки я не захоплю Ксінксі. Да, поки я не захоплю Ксінксі, я з Ядаком воювати починати не буду. Одразу заявляю. А Ксінксі, да, ми зараз будемо чекати. Тобто ці всі юніти, якщо хто не зрозумів, вони не для повномасштабного вторгнення, вони всі готуються тільки для оборони. Тільки для того, щоб стримати його. Да, саме так. Тобто, ну, бо війну та я буду починати же ж і воювати я буду не тими, незвичними юнітами, я буду воювати тільки. Чудово, розвідник завершений. Я ж буду воювати тільки кинжалами. Ми воюємо тільки кинжалами в цьому челенджі, і нам треба чекати. Буквально треба чекати, щоб він почав свою агресію. Да. Все, у нього ростуть храмики, він катається корабликом туди-сюди, щось ксінксі пострілює пів-пів, допомагає мені трошки, але ну, це йому не допоможе вже. Він вмер. Він вже мертвий. Розумієш? На, получив. На, получив. Тут що? На, проходь, на, получив. Раз, два. Тут сюди, тут. Ай-яй, як я не вбив. Тут сюди, тут сюди. Тут уже підходимо потрошку, потихеньку, або по бистреньку підходимо. Тут сюди гігантом, да, отак от наймаємо ще одного плаща. Цими сюди залітаємо. <clears throat> Тут сюди підходимо, тут наймаємо ще одного мечника. Беремо нам тут порт, ставимо, забираємо, беремо нам ще одного суперотряда. Коли ж це все закінчиться? Ядак, починайте вже агресію, скільки можна. У нього вже всі храмики майже виросли, ядрен батон. Що він чекає? Ну це боти на хард, ребят, це боти на хард. Вони що вони можуть нам сказати? Вони нічого не можуть нам зробити. Фактично. Тут забираємо так, тут забираємо так. Так, тут головне зараз тільки не тим не підійти. Так, 4, здається, має вистачати. 2, 3, 4. Ух, одне місто лишається, оце раз. Отут одне містечко лишається, все, і ми виграли. Так, тут не заходимо ніяк на територію, все. Поїхали. Так, наш хід, ура. Що ми робимо, значить? Забираємо нам оце місто. Отак, от, да. Все. Ставимо тут одразу Боже око, тому що можемо, і беремо гіганта. Головне було, щоб він випадково не заліз на його територію, да, це правда. Так, тут стріляємо сюди, тут підпливаємо. А, от трошки помилку зробив, да, сюди стріляємо так, тут стріляємо так, тут стріляємо отак. Нарешті цей мечник може пройти. Ура! Він це зробив. Пацани, він це зробив. Він досяг. Він досяг. Він просто досяг, ребята. Він досяг.
Так, тут теж підходимо. До речі, можна одного цього Ні, не можна його депортувати. На наступному ходу можна буде його сюди перекинути. Тут він щось катається туди-сюди, але це йому нічим не допоможе у війні зі мною. Треба катапульту найняти. Одну, а може навіть дві краще буде, навірно. Да, навіть дві буде краще. Тому що якщо Ядак почне, а він почне, то він буде обстрілювати мене з катапульти. Мені треба бути готовим до того, щоб я їх убивав. Такс. Отут. Все, тут ми вже забираємо це майже железно. Майже. Але не железно ще. Раз. Два. Три. Чотири. Ксінксі знищено. Фух, оце видих. Оце прям такий видих. Давно у мене такого видиху не було. Йо-майо. Все, Ксінксі знищений. Да? Да. Залишається тільки Ядак. Залишається тільки Ядак. Зараз чекаємо, виповняємо пацифіста. <laughs> Чекаємо, виповняємо пацифіста. І якщо ні, то я починаю війну. Я обіцяв, да, що я почну війну, якщо захоплю Ксінксі. Але все-таки, ну давайте зачекаємо трошки. Ну, давайте трошечки зачекаємо, а? Все-таки, ну. Все-таки, ну. Ну давайте, ну, пацифіста виконати, а, ну, ребята, все, пацифіст завершений. Всі ачівки взяті. Ядак. Поїхали. Понеслась. Вы обнаружили отряд плащ. Я-то обнаружил. Поїхали. Раз. Посольство знищено. Помянем. Два. Залітаємо. Не атакуємо поки що. Залітаємо сюди. Тут стоїмо. Атакуємо сюди. Відходимо назад. Проходимо сюди. Атакуємо. Тут ми не забираємо, тому атакуємо. Щоб було. Тут далі. Забираємо. Не забираємо. Обідно. Тут я тупанув, не підготував корабель. Тут треба було, щоб був корабль, щоб був готовий до обстрілів. Тут. Забираємо так. Тут. Забираємо так. Тут. Забираємо так. Тут. Тут наймаємо порт. Тут наймаємо порт. Ставимо гіганта. Таким чином. Ці дії мають бути злагоджені і відточені повністю до останнього моменту. Ми маємо діяти точно, швидко і не заходити на його територію ніким, окрім кинжалів, плащів та інших. Ну і все, насправді. <laughs> Кинжалів і плащів, все. Тут наймаємо плаща ще одного. Тут стоїмо. <clears throat> Да, не заходимо нікуди. Атакуємо так.
Сподіваюсь, він не знайде плаща. Таким чином, далі пересуваємось тут. Тут забираємо корабль, тому що він нам нанесе більше шкоди, навірно. Хоча катапульта нанесе насправді може і більше шкоди, чим корабель. Да, тупанув. Ну да ладно, буває. Тут корабль підготуємо, тут все, поїхали. Починаємо активну фазу. Оце була фатальна помилка, якої він допустився. І вітаю вас, ядак знищений. Все, це була фатальна помилка. І ми нею абсолютно спокійно скористаємось. Ці всі стоять виключно для оборони, звичайно ж. Тут ми проходимо сюди. І зараз буде ще одна, походу, фатальна помилка. Походу, да. Да, все, він вже нічого тут не зробить мені. Абсолютно. Ніяким чином. Тут ми послаблюємо гіганта. Тут послаблюємо гіганта. Тут забираємо. Тут треба ще один привид. Нам треба він, да, треба. Так, тут не заходимо, найголовніше. Тут теж не заходимо, треба не запутатись тільки. Тут атакуємо кораблик, тому що кораблик нам наносить шкоду велику. Тут атакуємо сюди. Тут атакуємо отаким чином. Бах. Знищений. Тут послаблюємо, тут послаблюємо, тут послаблюємо. Не забираємо, найголовніше, не забираємо нікого. Тут атакуємо. Кораблик. Кораблик на місці. Кораблик тут. Бах, бах, бах. Забраний. Все, ядак повністю вичищений з нашої території. Тепер пора почати на нього наступальну операцію. Тепер отут сюди атакуємо. Тут нам потрібен ще один привид терміново. Один або навіть декілька. Краще декілька, звісно, але ну що робити. Так, ядак проривається трошки, але це його не врятує. Тут ми атакуємо так, тут атакуємо так, все, ядак уже не проривається. Тут ми нічого не можемо, тут можемо тільки атакувати отак. Да, це все, що ми можемо, да, схоже, да. Тут підходимо сюди, тут підходимо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Забрано. Забрано. Успішно, повторюю, успішно забрано. Тут ми уб'ємося, я знаю це, да, я знав це. Тому я спеціально проатакував, щоб його максимально послабити. Тут послаблюємо максимально. І залишається одне єдине місце, в яке ми зараз запустимо маленького привида, який зробить там великий бада-бум. Отаким чином. Ні-ні-ні, я так не планував, альо. Ні-ні, я не так планував. Ще раз давай. Прогонимо сценарій ще раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Дідько. Не вийшло. Пробуємо ще раз. Будемо пробувати, поки не вийде. Так, тут ставимо доріжки, щоб наш привид міг просуватись далі. Так, все, тут уже не можемо ставити доріжки. Да ладно. Тут атакуємо таким чином. Тут ми стільки вносимо 3, 4. Ядак знищений. Вітаю себе і вас. Вітаю себе і вас. Так, тут не забираємо, не забираємо поки що. Ядак майже повністю знищений. Перше місто є, це, походу, столиця. Столиця взята. Такс. Забираємо сюди. Тут вже можемо потрошку підходити, забирати оце. Тут, а тут ми не можемо, до речі, забирати. Да, треба не забувати про це. Там катапульту про всякий випадок. Стріляємо сюди. І, ну, тут уже має бути. Чи немає? 3, 4. Да. Ура! Я виконав цей челендж. Фух! Дідько, оце було важко. Оце важкезний челендж був, чесно. Я ж алтар миру поставив, правда? Ні, не поставив, чудово. Фух, оце важко було зараз. Оце дуже важкий челендж був. Насправді, я його, по-перше, з четвертого разу записав. А по-друге, ну це реально жорсткий челендж. Це дуже жорсткий челендж. Я респект автору, респект автору, звісно же. Звичайно, респект автору. Так. Фух, цей челендж навіть заслуговує рожевого неба. Я вважаю, це челендж на рожеве небо. Зараз ми зробимо рожеве небо. І будемо з вами прощатися. Мідживан же не пофіксив рожеве небо, правда? Ні, не пофіксив. Рожеве небо ще з нами і буде завжди з нами. Хе-хе-хе. Отож, це був класний челендж, мені дуже сподобалось насправді, хоча дуже важко на початку і в кінці насправді теж. На цьому все. З вами був Xenon, ставте ваш лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім пока-пока.